У петриківському розписі дійсно є особливий пензлик, який називається кошачка або котячка. Його виготовляють власноруч із шерсті кота, відкіля й назва. М'якенька бавовна має здатність тримати фарбу і дозволяє малювати надзвичайно тонкі, ніжні лінії та мазки. Таким пензликом майстри малюють ті самі легенькі ніжні елементи, такі як зернятко, лепесток, пір'їнки, дрібні деталі, що створюють ефект прозорості, легкості і оживляють орнамент. Саме завдяки такому інструменту петриківський розпис набуває характерної чарівності, ніби квіти оживають на папері. З чого варто почати малювання? Підготувати пензлик, вірно набрати фарбу. Занурте пензлик у фарбу, гуаш або акрил, не робіть його занадто мокрим, зайву фарбу знімайте об край палітри або об серветку. Кінчик пензля має бути гострим, це дуже важливо. Почніть мазок. Поставте пензлик вертикально або під легким кутом до поверхні. Притисніть кінчик пензлика різко, але коротко. Таким чином утворюється широка основа зернятка. Проведіть мазок. Без відриву руки легко тягніть пензлик угору, або вбік, поступово зменшуючи натиск. Мазок має звужуватися до кінця, утворюючи витягнуту форму, що нагадує насіннячко або зернинку. Перевірте ритм і форму. У гарному зернятку видно грацію кольору, насичений початок і легкий прозорий кінчик. Тренуйтеся, щоб мазки були одинаковими за формою, але живими, не механічними. Моя вам порада. Робіть мазки на практичних аркушах перед тим, як переходити до композиції. Змінюючи силу натиску, ви змінюєте форму зернятка. Можна робити зернятко в один колір або легкими переходами, наприклад, кінчик світліший. Успіхів вам!